Чи хочуть вони шторма взяти?
Важка лінія, я ж кажу, лінія важка, але по грі штормом тут і ДБшка є, і для Дізраптора сетап непоганий.
Угу. Під саппортами пограти.
І трансляція. Давай вгадувати, а то у нас трішки якісь маленькі проблемки. Який герой там в копу, там Ембера нема, Пака нема.
Ну,
ДК є, але ДК не дуже теж мені
Ні, така не дуже.
для
подобається.
Тіні він пікне.
Тіні.
Тіні теж не дуже. Бо тебе армору завжди нема по грі.
Лішак?
Лішак теж не дуже.
Ні, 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 Лішак, ні, ні, ні.
Тімбер, Аркварден, це Ніку.
У. А це
Аркварден.
Це Ніку, але в Кентавра можуть бути проблеми.
цікаво, це
Але це гарний last pick. Це реально герой 24-го вибору.
Потроху вже починають виникати проблеми, ну але ми з вами і розуміємо. Дізраптор — це не той персонаж, який може якось контестити пачки проти Бейна. Дізраптор — це не той персонаж, який зможе врятувати тебе в разі чого від якоїсь там комбінації койлів, та на ДБшці ти сам за себе на цій лінії. Тому як є. І ось він, Заєць, підставляється відразу.
Ну, він врятував насправді, тому що sleep був, я так розумію, в ПМА. Видно, Заяць прийшов, перезабрав sleep, ми це неодноразово бачили. Вже дійсно на цьому турнірі всі навчилися стояти лінію в Бейна, перезабирати sleep один з одного, але ну тут дійсно важко. Якщо підставляється ПМА, у нього принаймні хітпоінтів ще багато. Але, як ти кажеш, врятувати його не можна, тільки отак от забравши на себе сон, дати йому шанс просто відійти, але ти при цьому підставляєшся і помираєш, що з Зайцем, власне, і трапилось. Зараз, здається, саме так розгорталися події. Ми, на жаль, на початок не встигли цієї ситуації, але, видно, так і було. Міпошка. Насправді, бойовий потенціал у NAVI теж присутній, демеджу дуже багато, і от зараз спробують пробити Міпошку. Правда, це Бейн, Бейн лікується брейнсапом, Заяць помирає після телепорту, Ніку в міді проблеми, прилітає Фуріон, і Ніку зараз теж загине. Це мінус 3 вже, якщо говорити про початок цієї гри. Двічі помирає Дізраптор і один раз помирає Аркварден. От і Фуріон четвертої позиції, який просто руйнує геймплей, а початок був дуже крутий у Арквардена. Теж вже не так легко.
Та, як ми бачимо з вами, одна оця от перетяжка від Фуріона повністю зруйнувала laning на mid-лінії. Прям Ніку дуже важко тепер стояти. Можете подивитися, яка величезна різниця в кріпах створилася загальна між мідерами. 24 на 12 у Квопи і 13 на 5 у Арквардена. І він зараз буде знову помирати. Два мідера вже у Ніку. Вони вирішили дійсно тиснути просто на цей last pick, тому що самі розуміють, оскільки заходити на базу проти Арквардена — це завжди проблема. Ну і якщо він буде великий, це буде в рази важче. Зайці теж будуть вбивати. Намагався він, я так розумію, щось тут розіграти, когось підчепити.
Хочуть знизу затиснути, хочуть кентавра, хоча б десь зіграти агресивно, покарати суперників, що вони так активно грають під мід, становляться томба і забирають колапса.
Nice.
Тобто отак і треба діяти. Єдина біда, що так ми не можемо діяти на верхній лінії, адже там стоїть СФ один на один проти Брейкер, і Брейкер в соло СФ вигнати не може, особливо коли вона відстає від нього вдвічі по кріпам. Тому намагаються хоча б знизу тиснути NAVI і десь здобувати результат. Артефакти, які будуть з тобою перманентно залишатися найближчим, принаймні на найближчий час, давай так казати. Тому, напевно, відмовляється від рейндропа, хоча десь там захиститися від атаки СФ один разочок або декілька можна буде.
Окей, зараз під вежею качається, п'ятий рівень він отримає. Сьома хвилина, дуже важливий момент. Атака йде саме на ПМА. Ультимейт Яторо вже з'явився! І він розряджається по Юрію, помирає ПМА. Сьома хвилина, і тут Міпошка приходить виганяти зайця, буде glimpse, заяць руну забере досвіду. Але прилітає Фуріон, запізно прилетів, вони зайця вб'ють, та головне було забрати тут святилище. Ще й Квопа фраг забере, та?
Да, експо забрали. Ну, він таки буде відігравати зараз на цій квопі, тому що в нього розкачка, як ми бачимо, через Q, та, тобто він буде грати через цей dagger. І коли ти так граєш, ти повинен активно збирати кіли по мапі, оскільки буде потім це от випадіння по фарму загально на мапі. Ой, що ми бачимо? П'ятий, шостий networth, це Аркварден і ДБшка. Величезне відставання від своїх суперників.
Питання тільки до Spirit в цій ситуації. Чи вони будуть зупинятися, чи вони будуть продовжувати грати дуже агресивно. Насправді, ми розуміємо, яка зараз дота, фармити завжди можна. Так, можна при відставанні навіть і 6 тисяч, і 7 спокійно грати на початку. Просто качати мапу і намагатися менше помирати. Ларл його чіпляють, може бути гарний фраг. Не зарано, Glimpse? Ні, не зарано. Ларла забирають. Чудовий фраг для Ніку, подивись, скільки голди насипає.
Дуже багато золота і експи, що важливо відмітити саме на саппортів тут було отримано, та, тому що, я думаю, Андайнгу хочеться якомога швидше отримувати свої рівні, щоб отримати Power Spike.
І зарядик вже є.
І зарядик вже є.
Плюс 1,5 до всіх атрибутів. На четвертому буде Glimpse вже в 2.
Окей, але ми зараз з вами бачимо, що я в трійці дивлюсь, дуже багато героїв знаходиться, це саппорт і Спіріт. Квопа поки що в міді гуляє, ну а СФ в нього free farm максимальний, він нікуди рухатись і не буде найближчим часом, його все влаштовує.
Зараз у Брейкер шостий з'являється, вона пофармила великий кемп, Ларл знову під фокусом.
А, НТ, він намагався, бач, на анімації підловити, щоб вона відразу після стрибка.
Так. Deny зайця? Deny зайця, deny зайця! Не відреагували, ультимативна Бейна по Ніку, є ульт від Брейкер, прилітає на Ларла, треба крутити, забирати Ларла, deny по Ніку було б чудово, але він не трапляється. Рідіса роздуло, він шостого рівня, він іде бити Міпошку, його з'їдають, на Ятора кидаються, він натискає ультимативну, Катеджус тут, демеджу дуже багато, і треба вбивати Ятора, є приголомшення, вони наздоганяють, але там stampede кентавра, ПМА дістає до нього.
І вбити Ятора! Стампід? За ним, за ним! Зомбі гризуть, нормально!
Рідіс!
Рідіс!
Рідіс! Ще ударчик, зомбачок біжить, зомбачок біжить! Вперед зомбачок, Ятора відбивається, у ПМА кулдауни йдуть, Рідіс тисне велетенським своїм зомбаком і добивають Ятора. Це фраг для ПМА навіть.
Гарно, це дуже гарний момент зараз для Натус Вінсера відбувся. Ми бачимо відразу восьмий рівень з'являється у ДБшки. Дуже багато золота було зібрано саме саппортом.
І Мідасик працює. Чим більше шкаф, тим гучніше його це бемс і нема. Правильно?
Угу.
Міпошка хоче на зайця напасти, таке враження, чи будуть телепорти на підтримку, плюс вежу добити планують, летить сюди Андайн. Зайця втратять доволі швидко, Андайн відміняє телепорт, тут NAVI вирішують не приймати. Fight був насправді ультимейту Брейкер, просто вирішили, що воно не потрібно на цьому етапі, і ця бійка в топі за вежу, яка вже ледь дихає.
Ну скажи.
Свіжості та рішучості вистачить навіть на найзапекліший late game. Якщо ти вже вибрав свою руну впевненості, Акс, а якщо ще не вибрав, go за банером під стрімом.
Та, вибирайте, вибирайте, переходьте, дивіться, вибирайте свої руни. Рідіс.
Повертають.
Ага, Міпошка.
Nice.
Ну, чудово. А давай бабки Гадеджусу.
Гарний kill.
Нормально, грошики сюди.
Плюс експа, Заєць вже п'ятого, це дуже добре. В майбутньому можна буде чіпляти героїв ще й в static, та і вбивати їх ще швидше.
Не дуже все у нас чітко тут, але ну, поки гра нормально розвивається, тому давайте будемо відволікатися трошки, дозволяти собі теж і посміятися, коли є можливість. Спіріти йдуть під смоками. Ситуація небезпечна, але це вбивство Андайнга, якщо воно взагалі відбудеться. Андайнг поки в порядку, навіть натискають ультимативну кентавра, щоб Рідіса вбити. Ну це коштовне вбивство. А чи будуть зараз перевертати NAVI? Подивись, вони під смоками йдуть. Є glimpse, є ультимативна, б'ють СФ, а він дуже коштовний. Вбити СФ обов'язково треба, там сліпом рятують його поки що. Гадеджус помирає, Яторо має вмерти у відповідь, хоча б так. Прилетів сюди і отримав ультимейт ПМА. Ларл буде жити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже довго вбивали СФ, і Квапа гарно розкастувалася, і два блейдмейли працюють праворуч. А ну, плюнь в неї, що-небудь. Та не ти, Зевс якийсь.
А, нема.
Ой, тут підловили трошки брейкер. Та знову ця парочка стопа працює.
Та, ну, давай так. Я не просто так скиглив неодноразово щодо того, що ось цей виконавець на Бейні найкращий в світі.
Бісить, та бісить.
Ну, він інт виграв на Бейні, sorry.
Sorry за спойлер.
Типу, sorry, <laughs> да, sorry за спойлер, таке було. Т1 в міді теж буде зараз падати, ми бачимо зараз, поки втрачають позиції NAVI.
Ну, та бійка дуже важлива була. Направду, та бійка, вона вирішила перебіг подій на оці хвилини.
Так. Дізраптор теж помирає знизу відразу ж від рук Фуріона. Ще й кур'єра в нього забирають.
О, кур'єр.
Максимально намагаються не віддавати фарму для NAVI. Ніку в міді підставляється, тим часом будуть пробувати його вбивати. Ховсом видається відразу ж по двох персонажах. Це він і його ілюзія. Ніку вже помирає, намагається на розвороті зіграти якось Джус.
Ні, Blade Mail!
Джус майже помирає, але живе, нібито Рідіс хотів би забрати хоча б колапс, але не вдається цього зробити.
Гірокоптер не може битися до БКБ. Гірокоптеру треба припиняти битися до появи Black King Bar.
Боже.
Він просто вбиває сам себе. Він просто знищує сам себе. Це не всі герої вміють робити, але от гірокоптер вміє. <laughs> Безпосередньо.
Шар для колапса випадає. Т1 вежа в міді забирається. Ніко намагається проконтролити якось тепер цього кентавра. Можливо, Заєць теж буде гратися проти суперника, будуть пробувати його вбивати. Він отримав багато демеджа, але поки що його не вдається вбити.
Добийте!
Він дуже товстий герой. Заєць помирає, ілюзія Ніку теж. Намагається сюди прилетіти ПМА, допомогти своїм тімейтам. Фуловий вже цей клятий кентавр. Використовує зараз stampede, намагається якось вийти. Його закривають в спрутах, його ж teammate. Поки що не помирає, але врешті-решт його забирають, але втрачають Майже всіх героїв на мапі, тільки
Досі живий! Та. Тільки живе наш мідер.
Мідер живе, тому що його навіть тут і не було, друзі. Я ж правильно пам'ятаю, що цей рік вони дуже багато гравців відпочивали, були заміни, і тільки
Так, було. Початок року був саме такий, і до якогось моменту вони взагалі грали в іншому складі, це правда. Але вже насправді багато часу було трошки отак там адаптуватися, повернутися, скажімо.
Заєць намагається просто на XP постояти. Тут заходить відразу в трійку, побачили Рідіса. Ну, Рідіс дуже швидко помирає.
Ну, тут же просто SF як бос ходить, просто бем-бем-бем-бем-бем і все розвалює.
Так. Проти такого СФА дуже важко грати, особливо коли в тебе саппорти без армору взагалі, без соларів, без гостів, без нічого.
Дивимось далі.
Blink з'являється у Кентавра, ПМА знизу може підставити. Зараз спроба від нього телепортація, але Реквієм буде трішечки швидше.
Ніяк.
За цю дію ПМА помирає в результаті.
Якщо ти хочеш швидко прям вилетіти, то треба ultimate намагатися натискати, але він думав, що йому вистачить часу. Ларл! Ну як його вбити? Він під БКБ, він регенерує, в нього цей Blade Mail клятий, в нього касти. Дуже неприємно, дуже важко грається. Йде далі, Міпошка буде чіпляти за ultimate Кентавра, намагатися вбити. Міпошка має помирати. Та як він живе? Ну як його вбити? Купа бафів, купа всього, лікування. Може, хоч помре? Ні, не помре. Та, відвалюються просто герої, мінус 4. Ну, от така бійка дуже не потрібна була при втраті брейкер, яка би мала руйнувати подібні атаки. Без брейкер взагалі грати не хочеться. І таким чином можна сторону втратити. І захисту не буде. Я розповідав, що захищатися легше в доті і так далі, але коли ти помираєш до захисту, коли ти помираєш до пушу суперника твоєї бази, то, очевидно, ну, ніякого захисту і бути не може.
Ніку просто все обличчя собі розбиває об цей Blade Mail клятий. Дуже сильно він руїнить гру. Ніторо заходить, ставиться sentry, відразу він починає бити. Можливо, він зараз навіть вб'є цього гірокоптера. ПМА вривається дуже непогано, але там є Аєгіс. Я вам нагадую, саме за нього гірокоптер вже помирає. Рідіс і ПМА намагається відступити звідси. Ніку б'ється, звісно, з суперником, але, друзі, ви самі розумієте, що ця гра буде закінчена прямо зараз.
GG.
GG Gold.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Чесно, от знову Хускар це авантюра. Але.
Це авантюра і це Ніку. І це знову Ніку. Це знову свій герой від Ніку. Верка, ну так, це сам.
Це як слагає там, я так розумію, не?
Да, це Верка, ну це було.
Але, чесно, от якщо подивитись, як він колись там грав на версії, в нього були проблеми з цим героєм.
Але це найкращий, реально, такий герой, який ще й по грі нормальний, бо Вайпер це Вайпер, а от Верка це найкращий герой в Хускару.
В групі і за вихід у плей-офф. Тобто тут, безумовно, дуже важливо самим здобувати результат, але я одразу закликаю вас не посипати голову попелом, що тут, якщо навіть поразка 0-2, то у нас мінімум перегравання. Є ФБ.
Тому що саме на цю лінію треба їм тиснути, оскільки оцей от тіпочок на МК буде бігати з Радіком 20 хвилин.
Алло, алло. Я думаю, що це, коротше, має місце на
Важливий момент. Зараз Заєць виходить на активки. Активка з'являється знизу, це руна пришвидшення. І Хускар відразу починає грати в доту. Виходять вони саме на міпошку, будуть його забирати, Хузік буде отримувати собі це вбивство. Дуже приємне вбивство насправді для нього, ну і буде повертатися назад на лінію. Вже побіг, ми бачимо, тим часом Дазл користується цією ситуацією, отримав собі трішечки експи і теж повертається до себе на лінію в топ. На темпларку тиснути теж можливості немає шостого рівня Обрімастера. Він відсутній. Ніку продовжує качатися просто на міді. ВРК сам по собі просто дуже небезпечний персонаж в late, якого не можна відпускати на free farm, тому що при там певній кількості предметів вона <laughs> починає перетворюватися в дуже таку небезпечну зброю в руках суперника. ПМА підставляється.
ПМА боляче.
Буде помирати, скоріш за все.
А тут Заяць ніяк не врятує. Краще хай вона буде спокійною.
Не можна. Шпроц, не можна.
А він зараз може побачить героя, відійде. Побачив. Можна відійти, відстрибнути. Ні, вже не відстрибнути. Вже доведеться помирати.
Забирають відразу святилище досвіду.
Мені здалося, що він одразу побачить Брю і зробить стрибок, але не зробив. Та, вже подивись, 14 Radiance і Урна.
Так, він дуже великий. Я подивився на цього Брімастера з Радіком і просто мені погано стало.
Ну, здається, припиняється ця атака. Правда, smoke від двох героїв, МК. Йде вперед, ревілить все це, і Рубіка знайшли. Буде фраг на Рубіку, але, здається, більше нічого не буде. Чи будуть вони на Рошана заходити? Ну, теж навряд чи тут. Темплару ловлять, в чому проблема? Є одразу хрест від Рідіса, приходить ПМА, зупинили каст ультимейту Манкі Кінга. Треба допомагати тепер якось Дазлу. Здається, Дазла продадуть. Так, Дазла продають, але врятували Темпларку. Це було головним тут. Колапс вже приходить сюди.
Та відчепись на Рошані.
Щось знизу відбувається. Темпларі, боляче Темплару підловила Верка. Намагається перебити, Гадеж розвертається, сам хоче вбити Ларла. Ні! Не вистачає шкоди і не вистачає ХП, щоб пережити цю атаку. Ніку стрибає вперед на Рує, намагається вбити його, Заяць дає приголомшення, Ніку під арену, МК б'ється, БКБ працює, армлетом грає, але демеджу занадто багато отримує і помирає, контролять також Дазла. Він дає собі grave, дає телепорт, буде жити, тікає також Заєць. А помирає Рідіс? Стоп, що? А, йому збили все-таки, та він в циклоні був, чи що я не зрозумів.
Що ти маєш на увазі?
Ну він же ж робив під грейвом ТП, йому чи збили, чи що я...
Да, він циклон використав.
Окей, бо я просто не помітив, що він в повітря взлетів.
Дуже поганий fight. Чому? По декількох причинах. Хускар був вже в поганій позиції. Гравці знизу вирішили ініціювати, спробувати якось пофайтитися. Темпларка, на мою думку, це персонаж, яка повинна якось пробувати бурстити МК разом з Хускаром. Але для цього треба Щоб герої були в позиції.
Знову Темпларка першою підставляється. Ой, який стан гарний від МК! Мінус 2 має бути. Пливуть, пливуть NAVI, дуже важко їм грати. Спіріти дійсно тиснуть, Спіріти відіграють вкрай якісно. На Зайця стрибок, Яторо під БКБ, забирає Зайця, ПМА катається, але демеджу зовсім немає. Ніку теж забирає, triple kill для Яторо. І ПМА теж під фокусом. ПМА виходить на блінку. ПМА хоче напасти на Міпошку, хоча б якийсь фраг здобути. Накидається шардом, є три приголомшення, буде і четверте. Не цей, не прийшов ще таймінг, але все одно мають вбивати. Приходить сюди Дарк Віллоу, прокаст по Рідісу, той сховався, Заєць помирає. Треба якось звідси тікати гравцям NAVI, а БКБ в кулдауні у Ніку, йому тікати нікуди.
<laughs> Кур'єра вбив Ніку, але буде сам помирати.
Ну, хоч щось, хоч щось.
Та намагався максимізувати цю ситуацію. Забрали ворожого сайленсера, це правда, але ми бачимо, що втрачають вони в рази більше героїв.
А з'являється у Сайленсера. Ще важче буде його вбивати. Це минулого разу його вбивали без форстафа. А тепер в нього форс буде.
Тут загально, бачиш, саппорти ліворуч, вони дуже багато фармлять на цих вбивствах. І в них там предметів просто мільярд. В цієї Dark Willow, подиви, Blink, Blink, Shard, Ghost, дуже багато предметів. Куплено височенний просто рівень, я не знаю, дуже важко грати проти цього. <clears throat> І гарпун з'являється в МК там за 150 золота.
Тут вбивати героїв нелегко дуже. Тут корів саме в першу чергу вбивати нелегко. Ти нападаєш.
Ну, слухай, вибив ульту.
Вибив ульту.
А враховуючи, яка ситуація на мапі, він молодчинка, ну, без жартів, він дуже гарно тримається. ПМА підставляється, спроба його вбити, і він, скоріш за все, і буде тут залишатись. Force Staff поки що від Рубіка, але цей клятий power shot добиває в результаті
Та, ну от саме в таких ситуаціях глобал вирішує, і ти сподіваєшся, що ти мантою це перекриєш, ти натиснеш манту і вийдеш.
Проца.
Але ну, от я розглядаю більше ситуацію, в якій ми нападаємо, а не на нас нападають. Тому що коли на нас нападають, бачимо, що шансів небагато. Ніку шард отримує халявний, Торментора вбиває Темпларка, знайшла собі момент, атака на Ніку, треба його рятувати, є Grave, є БКБ у Ніку, він не може натискати, тільки зараз натискає, грає армлетом, але Ларл за ним і буде добивати зараз Ніку, немає ніякого регену, помирає також Заєць, помирає Рідіс, занадто швидко герої NAVI розвалюються. Панго покотився вперед, намагається виграти час для своєї команди, Ларл отримує шкоду, Темплара б'ється під БКБ, але МК її зупиняє, добити Ларла не виходить. Темпларка під контролем, вже без Black King Bar у, теж буде помирати. Grave ще час виграє. Темпларці треба атакувати, але просто жодну ціль вбити не можуть фізично. GG. Це GG і 2-0. Спіріти переграють Натус Вінсере і тільки підтверджують своє реноме фаворитів на Esports World Cup 2025.